Вітаю друзів, підписників та гостей каналу Пивна П'ятниця. Сьогодні у нас чергова пивна пошта. Вже є така у нас добра традиція <laughs> присилати мені різне пиво. Дуже непогана традиція, що як я вам скажу. А, сьогодні я тестую чергову домашню локацію. Така мінімалістична локація, трішки фону, трішки столу, трішки, трішки мене, трішки пива. Так, пиво ми будемо сьогодні пити, я так думаю. І ще я буду намагатися зняти це все одним кадром без дублів. Ну, майже без дублів, десь, може, щось все-таки виріжу. Такий собі буде лайв. А, розпаковка така вже, можна сказати, не зовсім справжня, тому що я вже цю коробочку відкривав і краєм ока навіть встиг роздивитися, що там. Але так, краєм оком це було зранку, я не зовсім не, не все запам'ятав, не запам'ятав, скажу вам. Отже, і дві пляшечки, які там, я прямо в, в упаковці охолодив. І одну з них, я думаю, ми точно сьогодні будемо пробувати дегустувати. Це посилка приїхала, якщо не помиляюсь, <laughs> з міста Рівне, тому що стикер я а, звідси вже е, зняв. А, від е, Сергія, який виграв на останньому стрімі комплект е, пива від Опілля. А, він вирішив мені е, віддячити і прислав своє пиво. Дивимося, яке. Так, як би це так, щоб не закривати все, що я бачу. Мабуть, якось... У мене тут трішки бардачок на столі. Але я буду намагатися це якось зробити, щоб було видно. По-перше, це я бачив зранку. Це якесь пиво бердичівське. Хто бачив стрім, <laughs> мабуть, вже посміхається, коли чує слово бердичівське. Це ось така пляшечка. Я до вас хочу її показати на камеру, а сам не бачу. Пиво Леон, про нього я чув, читав. Світле непастеризоване, вміст спирту шість і п'ять, нуль п'ять, щось про нього написано, щось воно десь, якась історія, бджола намальована тут. Тобто це, я так розумію, медовуха. Контретикетки немає, чи щось, щось таке тут незрозуміле. Так, бердичівське медовуха, лімітований розлив. Ну, дуже цікава тема. Можливо, вона навіть смачна. Так, щось я не бачу тут дати на ній. Розберемось. Так, як це ставити, щоб все було видно? Щоб воно не, не впало. Так, ну будете знати, там десь в мене є бердичівське. Так.
Ще одна пляшечка. Дивіться, скільки тут попирки. Ще одна пляшечка, теж якесь бердичівське, теж щось десь прилипло, тут вже є контретикетка. Так, е, вечірній бульвар, хтось його рекомендував, темне. О, так, що тут в нього? В нього воно шістнадцятого нуль четвертого, свіжачок, йому два тижні тільки до шістнадцятого нуль п'ятого. Тобто у Бердичівського термін придатності один місяць. Що я бачу, що чотирнадцять початкова щільність. А, таке освітлення. Так, мені потрібно нове освітлення. Потрібно тисяча триста чи тисяча чотириста гривень, щоб його придбати. Так, щось пише, що в мене камера перегрівається, тобто одним кадром таке, таке не вийде. Не зрозуміло, чому вона перегрівається. чотири і дев'ять алкоголю. Тут давайте швидше, тому що в нас відео має бути коротке, щоб я менше часу потратив на монтаж, тому що в мене зараз зависло в відео з пивом з крафтовою історією від Земана. От, і вже рівно місяць, як воно відзняте і недомонтоване. Так, дивимося, що далі. Одну я оце так от розпакував пляшечку прямо на пошті і побачив, що це у нас якийсь місцевий крафт. Еліт написано. Видно вам, не видно, я не знаю, як навіть показувати в камеру, яка тут розташована. Так, Еліт темне, п'ять з половиною алкоголю, шістнадцять початкова щільність. Дунклівайцен. Дуже цікаве пиво має бути. І десь я почитав, що термін придатності в нього двадцять одна доба. Я так розумію, це така якась е, неручна, неручний розлив, чи, ну, чи дуже якийсь контрольований розлив. Ну, Дунклівайцен, або ми це спробуємо сьогодні, або ось це. Так, коробка вже пуста. Ми її звідси заберемо. Так, і дивимося, що у нас тут. Ой, а це у нас, це у нас Hefeweizen. Hefeweizen, пиво еліт світле пшеничне, нефільтроване, не пастеризоване, допускається осад дванадцять, густина дванадцять відсотків, чотири відсотки алкоголю. Щось пшеничне легеньке. А, що тут пишуть про нього? десять діб. десять діб. Давайте, мабуть, ми будемо його пити, тому що десять діб, самі розумієте. Так. Так, щоб було видно. Ніфіга тут не видно.
Але це експеримент, як ви розумієте, як ви чули. Так, давайте пити. У мене є келих Вайцен. Я здогадувався, що буде Вайцен. От, і взяв такий от микулинецький прикольний келих, якщо що. Щось дуже я багато говорю для короткого відео, мені здається. Так. Пам'ятаєте бердичівський на стрімі, так? Я тоді так його ефектно відкрив. Ну, вже пахне, пахне, пахне. Хлібно-дріжджовий такий аромат вже пішов. Так. От я не люблю ці штуки такі, вони, мені здається, актуальні тільки для пляшок, які там півтора там, чи два літри. От, а для літрушки, ну, це тільки, мені здається, незрозуміло. Так, як його наливати, щоб було видно. Якийсь дуже такий у мене затягнутий сьогодні темп, мені здається. Ну, виглядає як Вайцен. В пляшці воно більш таке насичене, в келиху воно більш жовте, мутне, карбонізоване, пінна шапка у нас є. Запах хлібний, але до нього додається ще щось. Не можу зрозуміти, що. Ну, бананового запаху я не відчуваю. Вони називаються Hefeweizen, але воно має пахнути бананчиком, має пахнути е, гвоздикою. Hefeweizen, пиво еліт світле, пшеничне, нефільтроване, не пастеризоване. О, так, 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 так. Енергетична цінність десять діб. Склад солод світлий, солод пшеничний, вода, хміль, місто Рівне, вулиця Сошенка, п'ять. Це я читаю, щоб піна трішки всілася. Як бачите, одним кадром таки не вийшло. Е, перегрілась моя камера. Їй щось дуже, дуже, дуже жарко сьогодні. Але дивіться, пінна шапка — це хвилин скільки? Ну, хвилин, мабуть, десять е, я її охолоджував. Пінна шапка ще тримається. І вона така густа, прикольна. Банановий аромат не з'явився, але тут якісь такі, я не знаю, якоюсь такою степовою травою чи чим, чи якийсь такий дуже, дуже прикольний в нього а, аромат. І я тут дивлюся склад, в склад, в складі нічого немає. Тут є хміль і все. Може, це якийсь такий прикольний хміль тут, чи що. Ну, пахне прикольно, не дефектно, але не стандартно для Хефвайцена. І, до речі, поки я чекав, поки камера холодиться, я знайшов від медовухи бердичівської контретикетку. От що добре <laughs> в цих пляшках, що етикетки відклеюються самі. Тобто піде це все в колекцію. Плюс. Так, знімаємо пробу цієї пшенички.
Дуже питка, трішки кисленька, смачна. І смак ото є, який от є аромат, такий і є смак. Такий ось, якийсь, не знаю, що це таке, якісь такі е, трави, якісь такі степові, польові, якісь там, не знаю, чебрець, деревіше, щось таке. Ну, ну прикольне, воно таке трішки гірковате. От. Дуже нестандартний Hefeweizen. Насправді і дріжджі можуть давати такий прикольний е, смак. Можливо, це вони. Ну, що можу сказати, що е, Hefeweizen від Elit, чотири відсотки алкоголю, дванадцять відсотків початкова щільність, вони пишуть густина. Пиво Еліт світле, пшеничне, нефільтроване, непастеризоване, допускається осад дріжджів. Достатньо прикольне пиво. Я не знаю, скільки воно коштує, може Сергій в коментах сам напише під цим відео. Але пиво прикольне, як для такого локального крафта, дуже непогане. А, товариство Елітико. Так. Ну, що вам сказати, я його доп'ю сьогодні, це точно. Можемо сьогодні у нас скільки часу пройшло? Там було одинадцять хвилин, ще, ще три, чи дві. М-м, може ще відкрити якийсь перепортити? Що, що скажете? Може Дункельвайцен відкрити? Навіть не знаю. А, мабуть, я відкрию Дункельвайцен. А, тільки а, цей, а, цю частину відео я запишу завтра і додам до цієї. І ще вам хочу сказати, що це сьогодні прийшла не одна пивна пошта до мене. Сьогодні до мене прийшло дуже такий сюрприз, якщо вам видно, отаке пиво до мене прийшло. Бачите, вибрав такий ракурс, що тут хочеться вам щось показати, а не все видно. А, в кого нормальна зором, може побачити, що це у нас пиво з Ізраїлю. Це мій друг Льоша. Він зараз живе в Ізраїлі, виїхав він туди вже багато років назад. А, і він мені якимось чудом, якимось чином прислав оце пиво на пробу. Воно ще вчора було в Ізраїлі, сьогодні воно вже в Одесі. Сьогодні ми його пити не будемо, тому що ми вже потихеньку з Сергієм зі студії придумали, що ми його якось цікаво знімемо, можливо, це буде подкаст.
Не знаю, дивилися ви чи не дивилися, вийшов він чи не вийшов. У нас є один вже подкаст записаний, я його от-от маю виставити. Можливо, завтра він вже появиться. І це відео, можливо, буде на днях. Е, щось такий повний сумбур. Отже, дивіться, у нас <laughs> зараз дуже є багато пива. Є пиво з Ізраїля, є в нас е, пиво з Рівного, локальний крафт, пшеничка така. Можна сказати, що вона не в стилі, але вона прикольна. А, є у нас ще Дункельвайцен, мені вже кортить його спробувати. А, дуже багато в мене бердичівського. Дивіться, Сергій прислав бердичівський, і ще в мене є в холодильнику те, що ви бачили, що прислав а, Ростислав з Києва бердичівський. Тобто ми можемо взагалі зняти на, <laughs> на бердичівський один такий відос в такому форматі, поки воно ще не зіпсувалося. А чому я, як я вже казав, знімаю саме в такому форматі? Тому що дуже багато часу йде на монтаж. І я дуже якби відео знімаю і потім затягую дуже довго його монтую. А час іде, всі хочуть контент. Шорти я записую майже на регулярній основі, а от такі великі горизонтальні довгі відео не завжди виходить. Ну, напишіть в коментах, як вам варіант з таким форматом відео. Такий, не знаю, чи такий моноподкаст, чи як воно називається, кухонна дегустація. Звісно, що мені ракурс не зовсім подобається, я б хотів його трішки зробити ширше, але як то е, <laughs> ми на одному відео е, у клієнтському е, казали там, ну ми казали, там клієнт казав, не інстаграмна квартира. Так, в мене немає такого фону, щоб там гарно сісти і вам про пиво розказати з дому. Дуже швидко, оперативно. Я буду над цим працювати, а мені на це потрібен, потрібне зараз світло. Такий якийсь більш серйозний якийсь такий світильник, який зможе мені більше дати світла, дати, ну, дати, <laughs> дати можливість записати прикольний контент вдома. Дуже я багато говорю, мабуть, вже чотири відсотки пива, воно робить свою справу. Пиво смачне, прикольне, я його доп'ю. Незрозуміло, правда, що за трава <laughs> в ньому. Хто пив таке пиво з Рівного від Еліт, напишіть в коментах, що це за смак такий. Чи це мені просто, воно поки доїхало до Одеси, не було такого смаку. Але воно не зіпсоване, воно нормальне. Воно, ну, трішки гірчинка, трішки кислинка, все як має бути. Такий нормальний вайцен, позитивний вайцен. Щось я набалаболив сьогодні на цілих, мабуть, двадцять хвилин і е, випив всього одне пиво. Але показав вам більше. Е, отже, дуже чекаю від вас е, в коментах А все круто, а я забув надіти петличку. І якщо вона щось записала, це добре. Бачите, це після того, як перегрілась камера, я це все говорив. Ну, мені здається, вона лежала тут. Можливо, вона більш-менш щось записала. А... <laughs> Так. Ну, як завжди, в нас без якихось факапів не виходить. А, ще раз кажу, що чекаю від вас на фідбек. А, а що ж, я кажу, я вже... Я обіцяв ще це пиво завтра спробувати. Мабуть, це буде ще один відос в такому форматі з таким пивом. От якось так. Тому що щось дуже мені дуже багато хочеться говорити. А прямий ефір був буквально от кілька днів назад. Ще раз дякую за ваш фідбек, який ви напишете. Дякую за вашу реакцію, за ваші коменти. Що я, <laughs> що я зазвичай кажу? Шануйте себе, обирайте тільки якісні напої, не пийте все підряд. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.